У бій з піснею та зброєю в руках українська військовослужбовиця виконала марш українських націоналістів у блокадному Маріуполі. Заспівала у темряві в перерві між відбиттям штурму Азовсталі. На записі військові чоловіки підспівують дзвінкому жіночому голосу. Давайте послухаємо.
Зродились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то розкіш боротьби, солодше нам у бою вмирати, ніж жити в путах, як німі раби.